Частиною нації вони є, але вони є, скажімо, потенційною в великій мірі частиною. Тобто люди, які розмовляють російською мовою, це ще не значить, що вони, ну, це дуже тимчасово, вони можуть дуже швидко переходити на, росі... на українську мову. Тому що у нас навіть величезна кількість членів партії, які до того, як вони, власне, усвідомили себе націоналістами, вони спілкувалися російською мовою. Потім, як тільки вони зрозуміли, що вони є націоналістами, вони пішли в свободу, вони перейшли на українську мову. Тобто цей момент не є визначальним в тому плані. Тобто українець має розмовляти українською мовою, це сто відсотків. Але ми не можемо сказати, що е, той, хто зрусифікований просто, він не є українцем. Він є українцем, просто йому треба національну культуру, яку від нього знищували і яку від нього відрізали. Йому треба дати можливість цій національній культурі хоч трошки пожити. Дати йому можливість україномовне телебачення, дати йому україномовні газети, дати йому, дати йому україномовну освіту. І питання це зніметься моментально, тому що він є українець, він всім своїм, ну, всіми своїми поривами він є українець. Просто дійсно він був зрусифікований тоталітарною цією машиною, тому він просто не міг, а українська держава, вона не створила йому досі умов, які би могли би відродити його національне буття. А, тому в цьому плані ми маємо говорити про те, що от з іншого боку, якщо ми говоримо про етнічного українця, але абсолютно, ну дуже рідко, але трапляється таке, фантастично закоренілого українофоба, який самоненависника такого, який себе називає там демонстративно малоросом і так далі. Це не є частина української, ну, Табачник не українець. Табачник це взагалі, ну, це українець, ви ображаєте українців. Якщо ми говоримо про, е, є, ну трапляється українець етнічний, тобто папа, мама в нього українці були, але він виростив, став таким антиукраїнцем, українофобом. Звичайно, він не є частиною української нації. Якщо він сам добровільно себе з неї викреслює, він частиною української нації не є.